По небу, людям пісню пів. Всі люди, радійте в цей день, всі святкуйте день Христового Різдва. Всі люди, радійте в цей день, всі святкуйте день Христового Різдва. Пастушки в печеру радше всіх пішли, в яслах на соломці Господа знайшли. Стояли, співали Христа, прославляли ще й матір Його. Стояли, співали Христа, прославляли ще й матір Його.
Христос ся рождає, мир цій хаті. Ми прийшли вам розказати про чудесну новину, про небесну дитину.
Розкажімо, де ми були, що ми бачили і чули, і не чули, і не знали, що коїться в небесах у вифлеємських сторонах.
Аж тут раптом серед ночі протираєм сонні очі. Чуєм, наче хтось співає, а на небі зірка сяє. І та зірка в небесах всім показує нам шлях.
Дивна зірка в небі сяяла, ген на схід дорогу дала, і далеко над полями грали небеса піснями.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що в вертепі у яскині Божий син родився нині.
Ми всі хутко повставали, хто що мав, з собою взяли, до вертепу поспішили, взріли там дитятко миле.
Ми низенько поклонились, Богу Господу молились, Ісусові в яскині, що дав волю Україні.
Поклонившися дитяті, ми прийшли усім сказати, що родився вже Месія, всіх покривджених надія. Кривду він на прах зітре, правду вгору піднесе.
Відчиняйте двері ясинові, бо Різдво ступає на поріг, в знак добра Господньої любові, в світлі Вифлеємської зорі. Христос ся рождає.
А Ірод проклятий про Христа узнав, по своєму царству військо розіслав. Всіх дітей побили мечі, потупили, а Ісус живий жив.
Дуймо і на славу Божу заколядуймо. Христос народився із Діви Марії на різдвяні свята, як цвіт лелії. Христос народився із Діви Марії на різдвяні свята, Як цвіт лелії, вже темна нічка землю вкриває, а пречиста діва місця шукає. Не було для неї в Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати. Не було для неї в Вифлеємі хати, мусила в стаєнці заночувати.
Дзвінка лунає коляда, зірка різдвяна сяє. Бажаю радості, добра і всього того, що душа бажає.
Гарну днину, добрий час. І з Різдвом вітаєм вас, з вечерею святою, з веселою колядою.
Хай ангел торкнеться вас ніжним крилом, зігріє вам серце різдвяним теплом. Хай радість кохання відкриє ваш дім, оселиться щастя і спокій у нім.
Смачної куті, гучної коляди, веселого Різдва і на весь рік добра. І ми також нині віддаймо поклін Ісусу малому, бо достоєн він. Разом ся згуртуймо і заколядуймо, і віддаймо славу сьогодні йому.
Разом ся згуртуймо і заколядуймо, і віддаймо славу сьогодні йому. На небесі
зоря, засвітила зоря,
засвітила, лиш одна зіронька,
лиш одна зіронька понад все сіяє, понад все сіяє, та й над Вифлеємом, та й над Вифлеємом проміння зливає, проміння зливає. А у Вифлеємі, а у Вифлеємі нині мир явився, нині мир явився. Люди, веселіться, люди, веселіться, сам Бог народився, сам Бог народився.
Нині, народився нині з пречистої дівиці, з пречистої дівиці, з пречистой та й славной, з пречистой та й славной, ще й Богородиці, ще й Богородиці. Чули вівчароньки, чули вівчароньки голос той із неба, голос той із неба. Зібрались на раду, зібрались на раду, куди їм те треба, куди їм те треба. Пішли вони шляхом, пішли вони шляхом тою дорогою, тою дорогою. Куди ясність сяла, куди ясність сяла, за тою звіздою, за тою звіздою. І ми підім з ними, і ми підім з ними, поклін йому даймо, поклін йому даймо. Ще й радісну пісню, ще й радісну пісню всі враз заспіваймо, всі враз заспіваймо.
Віконце тихо сяє світлом першої зорі. Вже на дворі звечеріло, перша зірка зайнялась, за різдвяними столами святвечеря почалась. Пахне медом, пампушками, а кутя яка смачна, вже дівчатка і хлоп'ятка колядують край вікна. А які усі щасливі за різдвяним тим столом, наче вперше причастились і любов'ю, і добром.
Батько сльозину вуса сховає, і всі врочисто сядуть за стіл. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок.
Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог. Пахне кутею, пахне узваром, пахне грибами, воском свічок. Вечір зимовий дихає чаром, нині ж бо нині родиться Бог.
Була незвичайна, чудова та ніч, збулась віковічная мрія, і жителі неба, сказавши, в чим річ, прославили співом Месію. Поля вифлеємські, загін для отар, дрімають натомлені люди, і зоряне, зоряне небо без хмар, і тиша, і спокій повсюди. Уява малює прекрасний етюд тієї різдвяної ночі.
Небесний друже мій, веди мене до Бога, бо це моя дорога. Веди мене до Бога, бо це Моя дорога, завжди мене пильнуй, від злого все рятуй. Я хочу з Богом жити і Богові служити. Я хочу з Богом жити і Богові служити.
Мир вам, люди, мир голошу і знаменну вість приношу, що прийшла ясна година, породила діва сина. Я вістку вам несу придивну, зіслав нам Бог малу дитину, щоб віру в душах запалити, навчити ближнього любити.
Дядьку! Дядьку! Вставайте! Пробудіться і на небо подивіться. Чую, наче щось співає, а на небі зірка сяє.
Ти диви, що за ясність? Що за диво? Може, ми спимо? У моїм житті такого зроду не було.
Діду, діду, я боюся, ну що ж з нами буде?
Не бійся, онучку. Це, напевне, вість хороша.
Не лякайтесь, не смутіться, Сину Божому вклоніться, до вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте і всім людям говоріть, що Христос прийшов на світ.
Радуйтеся, всі людіє, радість нам ся являє. Веселая нам новина, породила діва сина, діва сина породила Марія. Веселая нам новина, породила діва сина, діва сина породила Марія. Святу Тройцю прославляймо, Богу честь хвалу віддаймо. Веселая нам новина, породила діва сина, діва сина породила Марія. Веселая нам новина, породила діва сина, діва сина породила Марія. Алілуя,
Заспіваймо, чисту діву всі вітаймо. Весела нам новина породила діва сина, діва сина породила Марія.
Весела нам новина породила діва сина, Марія породила Марія.
Мир вам, браття, мир вам, люди, мир хай завжди з вами буде. Вість вам радісну приносим, з радістю прийміть у серці її. Голос правди ми голосимо. Чудо сталося нині серед нас. Христос народився.
Срібні дзвони серед ночі, дзвони голосні пророчі, дивну пісню заспівали, дивну вість проголосили. В Вифлеємі у яскині Божий син родився нині. Ясна зірка засвітила, нам дорогу возвістила в ту країну невідому, де пречиста сина мала, світ добром обдарувала.
Хай радість буде в вашій хаті, на хвилю просим нас прийняти. Пригода дивна нині стала, у небі зірка засіяла, позолотила гори, доли, ліси далекі і просторі, і дивен голос розстелився, і з неба ангел нам з'явився. Тож підемо до Вифлеєму із дарами для пана.
Діду, ми вбогі. Що ми маємо? Чим Ісуса привітаємо? На снігу немає квітів. Пісню треба скласти вміти. Сина Божого дитятка, чи утішать наші датки?
Це біда, що не багаті, що не маєм злата дати. В нашім серці любов щира, то є кращий дар від мира.
Боко вас вітаю, ясне панство, прекрасні панянки. Прислужитись вам готовий. Бачу, ви в дорогу, може, щось продати.
Весь світ нині звеселився, бо син Божий народився.
Вай, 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 що то хлопу із Месії? Хлоп хай оре, хлоп хай сіє, хлоп хай вчиться молотити і все жидові зносити. Може, куплю, як торгую, я міняю, я гендлюю, а що треба, я продам, бо я маю добрий крам.
В нас сьогодні ясне свято, йдем Ісуса ми вітати.
Чула, що воно сказало? Щоб хлоп пити перестало? То як хлоп не буде пити, з чого Мошко буде жити?
Добрий вечір, добрі люди. Бачу, ви в дорогу. Може, в корчмі лепше буде. Є в нас шинка і ковбаси, водка, пиво, ананаси. Може, без дороги сісти, підкріпитись, курку з'їсти.
Не міняєм, не торгуєм, ну і вас не потребуєм.
Ну-ну-ну, я за Іродом же йду, все йому розкажу, свого ще докажу.
Геть з дороги розступіться! Царю Іроду вклоніться!
Так, так, так. Що тут відбувається? Щось тут нині дуже тихо. Чи мене спіткає лихо? А чи ніхто не зазіхає на мій трон? Тюрми, батоги й кайдани, все це на мій захист стане. І ніхто, ніхто не подолає Ірода закон.
Царю Іроде, твого слугу зобіжають, навіть звідси виганяють, а для тебе чув я новину.
Та кажи, кажи, яку новину?
Три царі зі сходу серед натовпу народу в твоїм царстві провіщають дивну новину, що прийшов новий Месія, і знаменна ця подія, і що сталося тут, наче кілька днів тому. І шумить про це народ.
Шумить народ? Що за шум? Який шум? Я хочу знати. Ану в шию всіх їх гнати! Що за банда тут зібралась? Проти мене збунтувалась?
Царю Іроде, сумна новина прийшла. Чи то люди брешуть, чи правду говорять, що у місті Вифлеємі новий цар родився, буде царювати, над жидами панувати.
Цар новий? Якийсь месія? Хто це так сказати сміє? Я єдиний цар до віку на своїй землі. Я тут цар над царями. І не дозволю мені тут владу умалити. Чи моє ім'я нешанобливо повторити? Без покори? Та ніхто й ніколи. Я тут цар, над усіма владну руку простягаю, кого схочу, смертю покараю.
Володарю сильний, тільки що ми почули, що три мудреці до тебе прибули.
Та що за день такий сьогодні? Киян геть усіх прогнати.
А може, мають щось сказати?
Коли так, я їх прийму і про все в них добре розпитаю. Цих царів ведіть сюди. Хай розкажуть, хто це там на противагу появився мені. Клич.
Повелитель жде. Заходьте.
Прошу, прошу, проходьте. Проходьте, будьте у мене за гостей. Відпочиньте з далекої дороги, присідайте.
Розкажіть, що ви за люди та звідкіля прибули, що по дорозі цікавого чули?
Царю Іроде, вітаєм! Ми про тебе добре знаєм і прийшли з країв далеких нині неспроста. Десь тут у твоїй державі стались дива небувалі. Десь тут в тебе народився світу цар новий. От Пречистої Марії із любові і надії сповістила нам про це зоря.
Та не чув я про такого. Ні нового, ні старого. Хто сказав вам таке? Чи вас обманули? Я тут цар. Та я бачу, що ви такі хоробрі, що і мечів не узяли.
Твоя правда, царю, ми багато днів йшли, бо здійснилось ясне диво, зірка ясна, незрадлива, запалала в небесах, тож забули ми про страх. Ту звізду ще в нас на сході